Хочу сьогодні розповісти про цю неймовірну книгу і про ці неймовірні метафоричні карти. Цю книгу можна зробити своєю книгою оракулем. Вона про український час, про українську душу, про українську культуру. Яка духовна сила, яка проникливість на кожній сторінці цієї книги. І на основі цієї книги видавництво «Колесо життя» створило ось такі карти. Карти, метафоричні карти – це моя окрема любов. Однієї сторони є підказки, розібрані на цитати, саме книга розібрана на цитати. Можете знайти точно такий самий розділ, який називається «Стратегія», і прочитати ще більш розширене розуміння цього саме цієї карти. Метафоричні карти можна використовувати для медитації, для підказок, для певних усвідомлень. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу вам представити не просто книгу, а книгу в наборі з метафоричними картами. Це неймовірний комплект, який мені подарувала моя приятелька, і я дуже-дуже щаслива, що його маю. Хочу вам порадити, хоча на перший погляд здасться, що ця книга не має нічого спільного з українською традицією, але вона про український час, про українську душу, про українську культуру. Тим більше, що автором книги «Анатомія воїна» і метафоричних карт «Воїн духу» є Андрій Зелінський. Хто такий пан Андрій Зелінський? Давайте коротко прочитаю вам, що про нього сказано в Вікіпедії. Зелінський Андрій – священник Української греко-католицької церкви, член чернечого згромадження Товариства Ісуса, радник глави Української церкви зі стратегічних комунікацій, військовий капелан. До речі, він перший військовий капелан при штабі АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. Він лектор, він публіцист, політолог, автор різних книг і багато-багато інших у нього є регалій. Тож запрошую вас звернутися до Вікіпедії і прочитати бібліографію про Андрія Зелінського. А я вам хочу сьогодні розповісти про цю неймовірну книгу і про ці неймовірні метафоричні карти, які видало видавництво, моє одне із улюблених видавництв – це «Колесо життя». «Колесо життя» видавництво, Київ дві тисячі двадцять четвертого року. Книга Анатомія воїна надрукована на такому дуже приємному на дотик папері. Він е, трошки такий молочного кольору, книга в твердій обкладинці, має три основних розділи, про які я зараз вам додатково розповім. І називається повна назва книги «Анатомія воїна. Дух, шлях і сила». В цій книзі, цю книгу можна зробити своєю книгою оракулем. Тому що ви, не дивлячись на те, що ця книга називається «Анатомія воїна», про війну і войовничість не знайдете жодного рядка. І це неймовірно. Яка духовна сила, яка проникливість на кожній сторінці цієї книги. Я вважаю дійсно, що це книга «Оракул», тому що якщо я, наприклад, захотіла би її відкрити і задати собі питання, то я знайду відповідь зразу в цій книзі і дуже глибоко. Ну, наприклад, давайте запитаю а, у цієї книги, навіщо мені особисто сьогодні презентувати цю книгу для вас, що я хочу вам донести за допомогою цієї книги. І я просто відкриваю цю книгу і читаю. Проаналізуй проведені дії. Кожен результат потребує аналізу. Аналіз проведеної дії – чудовий механізм для оцінки командної спроможності, а значить базовий алгоритм для розвитку. І для мене це ось без аналізу жодний розвиток неможливий. І це для мене це відповідь саме про те, що я на сьогоднішній день дійсно хочу донести до вас не просто інформацію про українську традицію, про українську культуру, про українських письменників, видавців. Я хочу вас зацікавити бути, як то кажуть, на одній хвилі з тим українським найкращим, що ми сьогодні маємо. Я вважаю, що книга, яка видана у двадцять четвертому році «Колесом життя», тут двісті шістнадцять, до речі, сторінок, і книга Андрія Зелінського «Анатомія воїна» одна із найпотужніших книг цього року. Так от, який зміст в цій книзі? В цій книзі є всього три розділи. Перший розділ називається «Дух воїна», другий «Шлях воїна» і третій «Сила воїна». В першому розділі в «Дух воїна» такі розділи, як усвідомлення, виклик, хаос, перемога, люди, рішення, особистість, реальність, мудрість, зміна, опір, прорив і так далі.
Шлях воїна – це контракти, простір, рух, поклик, знати, розуміти, діяти, бути, ставати, лідерство, самоповага. Це назви окремих статей цієї книги. І сила воїна – мандрівка, святиня, крок, гарт, час, лад, мапа, самозахист, джерело, де взяти силу, безпека, відновлення, міць, сенси, пастки і так далі. Дуже цікава книга. І на основі цієї книги видавництво «Колесо життя» створило ось такі карти. Карти, метафоричні карти – це моя окрема любов, як то кажуть. І ця окрема любов зараз також проявиться тут для вас. Називаються ці карти «Воїн духу». Подивіться, вони в такій красивій спеціальній коробці, в яку ви можете закласти карту, яку задасте питання, або отримаєте відповідь, або буде карта, яка буде вас, скажімо, надихати протягом дня. І ви можете зразу побачити на самій карті з однієї сторони є підказки, розібрані на цитати, саме книга розібрана на цитати, дуже красиві, яскраві. На перший погляд, в якихось місцях можуть здаватися, що ці такі дуже насичені кольором карти, десь, можливо, трошки як наче сумні, десь якісь яскраві. Тобто це дуже-дуже цікаві і дуже сильні карти. Самі по собі, як метафоричні карти, вони можуть працювати різними способами. Ви розумієте, що метафоричні карти можна використовувати для медитації, для підказок, для певних усвідомлень. І ось як з ними працювати? Стандартно. Ви тримаєте в руках карти, задаєте якесь питання і, витягуючи карту, отримуєте відповідь. Саме просте питання – відповідь. Тож ставлю питання. Ну, наприклад, що ми, як українці, маємо сьогодні і зараз усвідомити, щоб дійсно виконати своє призначення як воїни світла, адже ми такими і є. І ось я змішую ці карти, да, можу так перевернути, тобто змішую карти, і що ми, як українці, маємо для себе усвідомити. І ось така карта, дивіться, яка красива. Називається вона «Стратегія», і тут написано: стратегія – це завжди про горизонт і конкретні кроки, про завдання, ресурси та терміни. І ось ми зараз бачимо, що ми з вами маємо дійсно Побудувати стратегію нашого відродження, нашої перемоги, а потім відродження країни. І крок за кроком дійти до своєї мрії, тому що якщо не ми, то хто? Якщо не ми, як воїни світла, то хто? І саме про це і ці карти, і ця книга. До речі, якщо ви візьмете книгу «Анатомія воїна», то ви можете знайти точно такий самий розділ, який називається «Стратегія», і прочитати ще більш розширене розуміння цього саме цієї карти. Так само, бачите, я тільки відкрила у розділі «Дух воїна» на сторінці шістдесят п'ять є описано про стратегію. Тож відкриваю при вас і показую вам, що саме так і є. Ось вона, стратегія. Цілий розділ, і що ми тут пишемо, читаємо. Навіть дух потребує стратегій і мап для руху правильними шляхами і досягнення бажаних цілей. Стратегія – це завжди про горизонт і конкретні кроки, про завдання, ресурси та терміни, те, що написано безпосередньо на цій карті. Далі йде розповідь, що в стародавніх Афінах юнаки у віці вісімнадцяти-двадцяти років, ефеби, проходили військову підготовку для того, щоб стати повноправними громадянами свого полісу та брати участь у народних зборах. Після відповідних випробувань хлопці складали клятву, в якій обіцяли шанувати пам'ять своїх пращурів, вірно боронити країну від чужинців, не осквернити зброї та підвести, не підвести свій народ. Урочисто виголошували слова священного тексту, кожен із них брав на себе відповідальність не лише за теперішнє, а й за майбутнє. Я передам нащадкам вітчизну не принижену чи зменшену, але збільшену і у кращому стані, аніж я її успадкував. Як на мене, прекрасні слова, як на мене, прекрасна презентація цієї чудової книги, яку видало видавництво «Колесо життя» разом з цими метафоричними картами «Воїн духу». Автор цього е, е, неймовірного видання Андрій Зелінський. Тож пропоную, друзі, читати, насолоджуватися і розвиватися. Чи сподобалась вам ця книга? Чи плануєте ви її придбати? Посилання під цим відео залишу на видавництво, тож переходьте, придбайте собі карти, книгу і насолоджуйтесь. Я знаю, я точно вірю в те, що кожен із вас – це воїн світла, а у українців особлива місія – нести світло всьому світу. Отже, ми переможемо, бо ми є сила світла. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги і мирного неба над головою. До зустрічі на каналі Калина.